Вітаю! Чи є загроза наступу з Придністров'я на Одесу до кінця літа? Наступу я не бачу. В Одесі може повторитись якась історія, яка уже була. Робота П П О, захист кордонів, надання допомоги для Одеси. Загроза обстрілів, вона присутня, вона ніде не дівається, і обстріли масовані. Е, пошкодження логістики. У Росії є таке бажання заблокувати порти, щоб Україну можна було б брати із морем. Все залежить від перемовин, як вони будуть розвиватись, та від самого імператора Трампа. Бо саме біля нього знаходяться позитивні, оточують його позитивні карти. Отже, плани, бажання, мрії, е, вони є. Але це поки що мрії. Там взагалі всередині ще можуть іти якісь суперечки щодо Одеси. Тому дно колоди старший аркан повішений каже, що мрії та бажання вони у підвішеному вигляді, як то кажуть, відкладені в довгий ящик.